Сьогодні я хотів би з вами поговорити про одного дуже відомого місіонера в Біблії. І про якого місіонера ми будемо з вами говорити. Я хотів би, щоб ви мені сказали, відкривши книгу, другу книгу царів, 14 розділ, 24-25 вірші. Як ви думаєте, про якого місіонера піде сьогодні мова? Про Йону. Да, друга книга царів, 14 розділ, 23, 24, 24-25 вірші. «Єровоам чинив зло перед Господом, не відступаючи від жодного з усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, який увів у гріх Ізраїлі. Проте він відновив ізраїльські кордони від входу в Хамат і до Мертвого моря за словом Господа Бога Ізраїлю, який це провістив через свого слугу пророка Йону, Амітаєвого сина». Так що, якщо хтось не знав, в який період саме Йона служив як пророк, це було під час правління Єровоама, ось період другої книги царів. Будемо говорити сьогодні про цього видатного місіонера, який зі своєю звісткою навернув місто у 120 тисяч людей всього за 3 дні. От. Але ми подивимося на його життя не зі сторони його успіху, а на його особисте життя. Да? Тому що не завжди справи, не завжди результат говорить про те, яка людина є всередині. Тому я хочу, щоб ми сьогодні з вами відкрили разом книгу Йони. Вона невеличка. Звісно, ми її всю читати не будемо, але пригадаємо трошки події. Цей пророк отримує повеління від Господа, цей великий місіонер. Бог каже йому: йди вставай до Ніневії, тому що це місто вельми грішне, провісти там вістку, і може вони покаються, а як ні, то це місто буде знищене. І що робить Йона? Він відмовляється від цього, він не хоче. Да, він тікає. Приблизно 900 кілометрів було від Яфи до Ніневії, а Йона зібрався плисти приблизно на 4000 кілометрів до Таршишу. От. Ви бачите, наскільки сильне бажання було в Йони втікти від Бога. До речі, тут цікавий такий зворот вказаний, да? Аби звідти втікти від Господа до Таршішу.
Як ви думаєте, <clears throat> Йона от був пророком. Пророк – це людина, яка має бути прикладом пізнання Бога, яка має бути прикладом взагалі знання, хто такий Бог, його властивості. Да? Звісно, як будь-яка людина, він має свої недоліки, але в такій дрібниці, да, як незнання, що Бог усюди сущий, да, важко уявити, що пророк Божий може у такому помилятися. Як ви думаєте, Йона, тікаючи від Бога, він усвідомлював те, що він не може втікти буквально від Бога? Тут написано, що Йона вирішив тікати від Бога. Цікаво, що Йона чудово розумів, що Бог знаходиться з ним, де б він не був, що Бог знаходиться з ним і на кораблі, і буде знаходитися з ним і у Таршиші. Ми читаємо, да? Коли відбувалася буря на морі, Йона сказав, так, зараз. Тоді він сказав їм: «Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться, адже я знаю, що це через мене на вас накинулась ця велика буря». Йона чудово розумів, що Бог з ним буде усюди. Тож від чого ж тікав Йона? Від поручення. Він тікав від Божої волі. Він намагався ось цю Божу волю змінити у своєму житті. Він намагався нав'язати свою волю Богу. Тобто він розумів, що від Бога він буквально не втіче, але він не думав, що тікаючи від Божої волі, від наказу Господа, Бог настільки наполегливо буде намагатися повернути його на правильний шлях. По ітогу, <clears throat> що ми дивимося? Чи багато вимагалося від Йони, щоб він зробив?
І ти просто розказати.
Іти і просто розповісти. Тобто не потрібно було там створювати якусь церкву, не потрібно було жити багато в цьому місці. У Бога просте повеління. Йди і просто розкажи про покаяння. І ми бачимо, що Йона навіть про покаяння не казав. Він просто казав такий факт, що ще 40 днів і ваше місто буде знищене.
Ще 40 днів.
Він навіть не намагався якось ніневітян спонукати до кращого життя і, розуміючи його реакцію і очікування того, що місто згорить, ми розуміємо, що навряд чи в нього було щире серце, щира посмішка, коли він розповідав цю новину ніневітянам.
Коли хтось нам близький прощає нас за тяжкий проступок, то нам від цього приємно? Коли хтось нам близький, да? Прощає нам. Коли ми щось дуже погане зробили, і близька людина нам пробачила, ми відчуваємо тепло до цієї людини. А тепер уявіть, що ось ця близька нам людина, яка пробачила нам дуже великий гріх стосовно неї. Ми їй зробили зло, вона нам пробачила. Якась інша людина взагалі незнайома їй робить таке ж саме зло їй, і вона так само її пробачає. Що ми відчуваємо? Що може відчувати грішна людина?
А чого ти їй
А чого ця людина, яку ти мало знаєш, чого ти їй пробачив? Ти мені пробачив такий великий гріх, да? А чого ти будеш пробачати їм? Вони ж взагалі, це взагалі чужа людина. Що відбувається? Чому людина так думає? Чому людина починає, да, відчувати тут якусь несправедливість? Через що?
Зависть.
Егоїзм, да? Людина хоче бути якою?
Вот я один такой.
Особливою, да? Особливою. І це нормально, коли ми для когось є особливими. Але коли справа...
Ненормально.
А?
Это ненормально, когда человек думает, что он особливый. Ему надо лечиться с головой лечиться.
Ні, <laughs> це нормально, коли ми особливі для когось. Але нормально бути особливими для когось.
Для земли.
Брати і сестри, нормально бути особливими для когось, але ми не маємо цього вимагати. Це має бути проявом від тієї людини. Якщо вона хоче, щоб ми були особливими, ми будемо особливими. А насильно це вимагати і думати, а чого я не особливий, так не можна. От. Да, у людини є таке егоїстичне почуття, що ми не хочемо бути на рівні з іншими перед якоюсь людиною. Ми хочемо бути особливими. Це не завжди нормально, це ненормально. От, але ми дивимося, що тут відбувається. Йона не хотів бачити, як Бог пробачає ціле місто, яке було, яке? Далеке від нього, да?
Вражеское для него.
Це означало б, що Йона для Бога така ж сама людина, як і мешканці того міста, бо Бог готовий їх пробачати однаково. Взагалі, дуже багато в розумі ізраїльського народу у ті часи було такої думки, що вони особливі перед Богом. І ми бачимо, що в Йони це проявляється дуже яскраво, хоча це і Божий пророк. Да? Ми бачимо, що Йона, він не хоче бути на рівні з іншими язичниками, він не хоче ділитися ось цією Божою благодаттю з іншими.
Коли він виконав місію, Йона був дуже-дуже засмучений. Він був дуже засмучений через що? Через те, що Ніневія була спасена, да, помилована.
Спасена.
Її Бог помилував. Бог сказав, що не знищить місто, але Йона настільки хотів цього, що все одно він сів і чекав. Бог йому сказав, що місто не знищить, що він помилує його, а Йона сів і чекав. Цікаво, що Йона каже Богу, що я не хотів іти проповідувати в це місто, тому що я знав, що ти можеш їх пробачити. Да? Що Йона каже? Він заволав до Господа, говорячи, це 4 розділ, другий вірш. «О Господи, хіба ж я не говорив про це, ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Йона напряму Богу каже, що я не хочу, щоб ти любив цих людей. Не хочу бачити, як ти їх любиш. Ось настільки був цей успішний місіонер люблячим людей. Бог зрощує рослину, щоб що зробити?
Тень ему дать.
Щоб порадувати його, да? Але не тільки щоб порадувати. Потім Бог дає цій рослині померти, щоб Йона відчув цю жару знову. Ще й вітер посилає, да? Ще й вітер посилає. Такі дрібниці настільки засмутили Йону, що він почав просити собі смерті. Він настільки був засмучений тим, що він не є особливим перед Богом, що він хотів би вмерти, аніж залишатися у такому ж статусі, як і ці ніневітяни. Уся трагічність положення Йони в тому, що він не бажав визнавати себе рівним до дуже грішних. Він підніс себе вище за Бога, коли почав вирішувати, да, хто має жити, кому треба розподілити Божу любов, а кому ця любов не потрібна, хто недостойний цієї любові. Тому й почав вирішувати, як жити всупереч Божим повелінням. Що стосується нас. Буває таке, що ми не хочемо робити так, як хоче того Бог. Буває так? А чому?
Потому что не хочется.
Таке трапляється, до речі, дуже часто. Ми дуже часто можемо робити так, як робить Йона. Плисти набагато, набагато тяжчим шляхом, який йде зовсім в іншу сторону від спасіння. Цей шлях більш тяжкий, нам від нього морально тяжче, але цей шлях такий, як захочемо саме ми. Тобто шлях нашого бажання. Чому ми це робимо? Що змушує нас ослухатися Бога?
Мы живем по плоти.
Людина по своїй природі взагалі, вона завжди хоче піднятися на рівень Бога по своїй гріховній природі, яка їй дісталася, да, від перших людей. Увесь час вона хоче посісти місце Бога. Якщо ми згадаємо перше спокушення людей, що сказав Змій Єві? Що ви будете як хто? Ви будете як боги. Єва на це спокусилася. Вона хотіла пізнати, вона хотіла піднестися ось на рівень Бога. Цікаво, але саме близькість до Бога може, ну така, знаєте, мніма близькість до Бога, і, до речі, буквальна близькість до Бога може зробити нас зрозумілими. Згадаємо Саула. Він був близький до Бога, його Бог обрав, але він згодом став зарозумілим. Йона був близьким до Бога, став зарозумілим. Є багато людей в Біблії, які спочатку були близькі до Бога, а потім вони почали вважати себе і свої рішення вище за Бога. Минулої суботи ми казали про те, що навіть знання про Бога можуть бути нам на зло, коли ми їх не використовуємо належним чином. Коли ми дуже багато знаємо про Бога, коли сам Бог промовляє до нас віч на віч, то в нас є велика спокуса почати вважати себе особливими, а згодом, коли ми піддаємося цій спокусі, ми починаємо приймати рішення замість Бога у своєму житті, стаємо самі для себе богами. Адвентисти, до речі, думають, що мають найкращі з усіх інших деномінацій знання про Бога, про Його істину, про те, як треба тлумачити Святе Письмо. Але чи можна сказати, що ми найкраще за всіх пізнали Бога? Ні. До речі, звісно, це питання особисте. Це особисте питання. Але не можна сказати, що наше знання як церкви про істину автоматично робить кожного члена церкви таким, що пізнав Бога краще, ніж усі інші. Тому що в усіх конфесіях є люди, які пізнали Бога. Просто в них є шлях до Бога трошки різний. Але і в нашій церкві люди можуть багато знати, але це знання робить їх зарозумілими, робить їх такими, що вони вважають, що вони сильно багато знають, що інші люди їх недостойні.
Пророк Єремія у 9 розділі 23-24 вірші так пише. «Так говорить Господь, нехай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, нехай не хвалиться сильний своєю силою, нехай не хвалиться багатий своїм багатством. Але хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що є Господь, який творить милість, правосуддя і правду на землі, бо це мені до вподоби, говорить Господь. Нехай хвалиться тим, що розуміє і знає мене. Оцим ми маємо тільки і хвалитися. Часто ми намагаємося самі вирішувати вірний шлях у своєму житті. Звучить це дуже загально, да? Ми часто приймаємо рішення самостійно, йдемо всупереч Божій волі, тому що наші бажання можуть здаватися нам краще. Але як це от на практичному житті? Як це от у повсякденному нашому житті виглядає, коли ми ставимо свої рішення вище за Божі рішення, або свої плани вище за Божі плани в нашому житті? Скажіть, є у Бога план, щоб кожен член церкви нашої, звісно, якщо немає дуже поважної причини, був на служінні в суботу? Є в Бога такий план на життя кожного члена церкви?
Нет.
Ні, залишайте ваше.
Он дал нам право решать.
Є. Ні, в нього є план. В нього є план.
Да, он предлагает.
Він Йоні також запропонував план, да? І він багатьом людям в Біблії пропонує свій план. У Бога є план на життя кожної людини, найкращий план. І наш вибір прийняти цей план чи ні, да?
Это написано в Святом Письме.
Да. Якщо ми не йдемо, да, до церкви, ми не виконуємо Божий план, тому що вважаємо свої якісь рішення, да, свої важливіше за Бога. Не завжди потреби церкви у нашій фізичній допомозі, фінансовій, духовній підтримці церкви не завжди є в нас в пріоритеті. Не завжди ми готові чимось жертвувати заради церкви. Не завжди ми готові чітко пообіцяти Богу: Боже, я буду жертвувати тобі таку от суму грошей. Повірте, якщо ви будете жертвувати Богу обіцяну суму грошей, Він ніколи не залишить вас без того, що потрібно вам на існування. Тому що, знаєте, в чому відрізняється жертвування від того, що я захочу, від того, що я пообіцяв? Обіцянка, заповіт – це елемент довіри. А стільки, скільки я захочу, це я подивлюся, а буде мене благословляти Бог чи ні. А коли ми обіцяємо, ми кажемо: я, Боже, вірю, що ти мене благословиш, тому що ти був вірний мені у своєму заповіті. Це один з елементів таких. Не хочу, щоб здавалося, що я Викачую гроші. До речі, буквально вчора я інколи, знаєте, цікавлюся відомими пасторами інших конфесій, і інколи ці пастори дуже некоректно себе ведуть в плані грошей. Знаємо, да, великі мега-церкви, де прямо кажуть, хто покладе $1000, за того я буду молитися. Немає $1000, кладіть свої сережки, кладіть кільця, все прикраси, і тоді Бог вас благословить. Ні, ось це називається вимагательство. Але у Бога є також, Він бажає, щоб ми жертвували. На жаль, навіть в пріоритеті далеко не завжди особисте проведення часу з Богом. Скажіть, у Бога є в найкращому плані на наше життя, щоб ми кожен день проводили з ним час? Є, да? Але, на жаль, не завжди так виходить, да? Що кожного дня ми виділяємо час для читання та молитви. І тут ми робимо як Йона. Інколи нам здається, що якщо ми відкладемо або не зробимо це, ми можемо зробити більш корисні речі для нашого життя, ніж те, що запланував для нас Бог. Також робимо як Йона, ставимо свої плани вище за Бога. Свій план кращим робимо. В нас дуже часто бракує часу на спілкування з Богом та пізнання Його характеру. Дуже часто ми не хочемо брати на себе служіння, бо в нас не так багато є часу. Ми можемо знати характер Бога, як Йона. Він знав, що учинить Бог. В 4 розділі ми читаємо: «Боже, я знаю, що ти милосердний, того-то я й не хотів туди йти». Бог знає Бога. Але при цьому ми можемо не пізнати характер Бога, як цей характер не пізнав і Йона. Пізнання Божого характеру він вимагає від нас упокорення перед Богом. Воно вимагає жертви та послуху. Не завжди по людині можна сказати, чи знає вона характер Бога. Да? Не можна сказати по людині, дивлячись на неї, що вона знає, хто такий Бог, вона знає 10 заповідей. Але завжди по людині можна сказати, чи пізнала вона Бога. Вона може і не знати Біблію, але вона ідеально знати Біблію, да? Але вона може бути тою, яка пізнала Бога. У 2 Тимофія 3,7 написано таке. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Ми можемо ходити до церкви, ми можемо бути завжди навченими, ми можемо мати знання про Бога, але ми можемо його не пізнати. Йона, на жаль, характер Бога не пізнав, тому що пізнання Недосконало, коли ми не уподібнюємося до характеру Бога. Тому що коли ми пізнаємо характер Бога, у нас не може бути відсутнє бажання стати таким, як, наблизитися до характеру Бога, да? Стати більш подібними до нього. Тобто, коли ми пізнаємо характер Бога, ми автоматично хочемо стати таким, як Бог. Якщо ми не пізнаємо, значить ми просто взнаємо інформацію про Бога і який він є. Йона знав інформацію про Бога. Йона, до речі, під час оцього випробування сам отримав другий шанс. Він був у киті, у великій рибі, правильніше сказати. Ми не знаємо точно, що це за риба була. А він був у великій рибі, да, можливо, це кашалот був. І він просить Бога. Увесь третій розділ – це молитва Йони. Почекайте. Весь другий розділ – це молитва Йони про те, що він просить Бога його помилувати. Да? Він молився: «У скруті моїй заволав я до Господа, і він мені відповів. З глибини Шеолу я закричав, і ти почув мій голос». В кінці 10-11 вірші: «Я ж прагну принести тобі жертву голосного хваління, і всі свої молитовні обітниці я виконаю. Від Господа спасіння». Тоді Господь наказав рибі, і та вивергнула Йону на суходіл. Бог у цій історії дає Йоні другий шанс. Але Йона, навіть після цього, як він згрішив, він розумів, що це гріх, тому що він сам морякам сказав, що це через мене відбувається. Він зрозумів свою помилку. Він йде, розповідає, але не хоче дати другий шанс ніневітянам. Він вважає, що вони недостойні другого шансу, а він достойний. Є в Біблії інший приклад, протилежний до цього. Згадуєте його? Бог також хотів знищити місто, але його людина вмовляла не знищувати. Авраам, да? Авраам настільки не хотів, щоб Бог знищував ці грішні міста, хоча ми знаємо з історії, да, що ці міста, вони з'явилися набагато грішнішими, ніж Ніневія, тому що Ніневія, вона вся покаялася. А Содом і Гомора, там, крім сім'ї Лота, взагалі не знайшлося того, хто, захотів би жити праведним. І Авраам декілька разів, да, йому було незручно питати в Бога, він просив пробачення Бога за те, що він запитає ще раз. А чи може, якщо там, да, постійно зменшував число, постійно, навіть якщо трошечки хоча б спасеться, ти збережеш усе місто?
Бог сказав так, збережу. Авраам, він повністю протилежне Йоні робить. Він благає помилувати нечестиве місто, тому що Авраам пізнав Божий характер. І ми знаємо це із його життя.
Меняли жизнь.
В чому була проблема Йони? Він вирішив, що Боже рішення про помилування Ніневії – це рішення невірне. Йона почав вирішувати за Бога. Причина того, що Йона почав вирішувати за Бога, це те, що Йона вважав себе особливим. Йона вважав себе особливим. Чому? Тому що він не пізнав Бога. Коли ми не пізнаємо Бога, ми не пізнали Бога, Божі рішення стосовно нашого життя, вони нас засмучують. Нам неприємно від того, що Бог від нас вимагає, тому що ми не знаємо Бога. Йона не бажав давати шанс нечестивим. Він не бажав давати шанс навіть тоді, коли розумів, що він також така ж сама грішна людина. Тому що він був зарозумілим, тому що не пізнав характер Бога. Тому, дорогі друзі, у Бога є план на життя кожного з нас. Бог хоче, щоб ми пізнавали його характер. Ми будемо приймати із вдячністю Божий план в наше життя тільки тоді, коли ми будемо пізнавати Божий характер. Будемо дивитися, як Бог чинить у Біблії, як Він проявляє свою любов. Коли ми будемо довіряти Богу, Він буде благословляти нас. Як ми пізнаємо Божий характер? Коли ми Йому довіряємо, Він нас благословляє, і ми пізнаємо, наскільки благий є наш Бог. Тільки таким чином, коли ми ввіряємо своє життя Йому, Він наші очікування виправдовує, якщо ці очікування ґрунтуються на Святому Письмі. І тоді ми пізнаємо, що Бог дійсно такий, люблячий, як Він пише в своєму письмі. І тоді в нас більше не виникає питань, а чому Бог ти хочеш зробити так? Ми знаємо, що Бог хоче зробити так, тому що це буде найкращим для нас. Наприкінці хотів би зачитати текст із притчі, 9 розділ, 10 текст. Початку мудрості і страх Господній, і пізнання святого розум. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти милуєш нас. Ми є грішні люди, і ніхто з нас сам по собі недостойний бути спасеним, але Ти явив свого Сина Ісуса Христа, який помер за нас на Голгофі, і завдяки Його благодаті, завдяки Його праведності ми можемо також бути оправданими перед Отцем. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам Твоє Слово і даєш нам розуміти, що всі рівні перед Тобою, що ми не маємо думати, що хтось має бути кращий за когось. Боже, усі проблеми походять від того, що ми не пізнаємо Твій характер. Коли ми це робимо, у нас немає питань, у нас немає заздрості, у нас немає негативного відношення, у нас є прощення, любов і терпіння. Боже, дай нам пізнавати Тебе, дай нам довіряти свої плани, своє життя у Твої руки. Будь із нами Духом Твоїм Святим, виправляй нас. Амінь.